Доброго дня усім любителям футболу! Сьогодні ми з вами знаходимося в гостях у легендарної людини, ветерана київського «Динамо», володаря Кубка Кубків, володаря Суперкубку та бронзового призера Олімпійських ігор Стефана Михайловича Решка. Стефан Михайлович, доброго дня!
Я вітаю вас.
Е, Хотів би задати вам запитання. Зовсім нещодавно проходило нагородження Християнської футбольної ліги. Ви були почесним гостем, вручали призи, від чого футболісти, багато футболістів просто отримали масу задоволення. Ваші відчуття от під час цього дійства?
Ну, я вам скажу, що я часто буваю на таких е, заходах, але це заход особливий, дійсно. Захід особливий, тому що, ну, по-перше, я був вдома у себе, <laughs> так сказати, в церкві, яку я хожу, це проходило дійство. А по-друге, дуже багато команд було, дуже багато молоді е, було на цьому задіяно в цьому процесі, тому у мене особливі, так сказати, співчуття. Ну і то, що Християнська ліга проводить такі мероприятия, дуже добре, тому що відриваємо молодь від з вулиці, значить, це, знаєте, даже навіть з міліцейської точки зору це профілактика, значить, преступності, як ми говоримо, дитячої. Тому захід дуже цікавий, хороший. Я знаю, що ви багато потрудились. Чуття, почуття самі, самі хороші.
Дякуємо. І, Стефан Михайлович, от таке от запитання. Ви чи не один з найдисциплінованіших гравців київського «Динамо» за всі часи? Скажіть, будь ласка, як вам вдавалося от тримати цю дисципліну, якісь поради е, сьогоднішнім гравцям, аматорам нашої футбольної ліги християнської, як їм от тримати себе в дисципліні?
Значить, то дійсно, у мене, я можу сказати, у вищій лізі два, дві жовті картки. Ну, це можна занести в книгу Гіннеса, тому що, граючи центральним захисником, і, як правило, ми грали персонально, це дуже такий показник. Чому так відбувалося? Тому що я з дитинства вихований був в християнських ідеалах, на християнських ідеалах, і завжди пам'ятав, що не зроби того, чого собі не желаєш, знаєте, противнику. Так навіть і граючи в футбол, ці принципи превалірували над спортивними, так сказати, принципами. Тому завжди себе тримав в руках, ніколи ніяких образ не було, ні проблем, як кажуть, з суддями зараз, зараз багато хлопців стимулюють, стимулюють суддів для того, щоб виносити жовті і червоні картки. Молоді, що б я побажав? Ну, в першу чергу, ми граємо в футбол для того, щоб фізично себе стимулювати, ну і духовно, тому що я говорю, футбол – колективна гра, допомога партнеру, допомога товаришу. І такі християнські оці ідеали, християнські ідеали повинні присутні бути на, на футбольному полі і в душі кожного спортсмена. Якщо це так буде, то наш би став футбол краще і професійний. На жаль, в професійному футболі дуже багато грязі. А чому? Тому що сьогодні мало спорту, а там більше бізнес. Ми знаємо, що в основному бізнес, великі ставки, гроші і люди. Тобто хлопці молоді за гроші готові, так сказати, піти на всяку Підлість, як кажуть, підстава і так далі. А це, це не годиться, це ненормально. І е, я бажаю молодим нашим хлопцям е, от, якраз грати чесно для того, щоб стимулювати себе фізично і духовно возростати.
Стефан Михайлович, що можете е, розказати про от, е, якийсь, можливо, футбольний такий, знаєте, випадок в житті, який вам яскраво запам'ятався от у вашій футбольній кар'єрі?
Ну, випадків було багато. Ну, я хочу сказати, все-таки е, гра на суперкубок з Баварією. Ми грали в Мюнхені, і там був центрфорвард Герд Мюллер. Ну, хто постарше знає, це по сьогоднішній день він е, лідер е, по забитим м'ячам в Єврокубках. Тільки зараз я у цьому році наздогнав е, цей з Реал Мадрида, центральний нападаючий. Зараз він приїхав в Германію.
Рауль. Рауль.
Рауль, Рауль, так, так, тільки його десь. І у мене було персональне завдання грати з ним персонально. І він, звісно, дуже такий був недовольний, все, возмущався, дуже локтями там питався, так сказати. І, а судив суддя, золотий свисток получив на чемпіонаті міра сімдесят четвертого Ганела, італіянець. Він дуже принципово, він отримав жовту картку. Він отримав за, за, за апеляцію і так далі. І коли він жовту картку отримав, то він возвратився, ну, рядом ми стоїмо, знаєте, в боротьбі, суддя йому жовту карточку, а він до мене апелює, мов, скажи, що нічого не було, що там, мов, порушення не було. Ну, у нас з німецькою погано було, знаєте. Тому я нічого, я так руки підняв, я нічого не міг сказати. І отака німа сцена була там десять-п'ятнадцять секунд, але він жовту картку пішов, получив, але після гри, коли вже закінчили, ми, ми виграли один нуль на суперкубок, він в центрі, да, собирались завжди разом в центрі, він підійшов, так, знаєте, команда собі, але він, ми йдемо, він підійшов до мене, так мене обняв, <laughs> постукав і, так сказати, ну, як би, да, ферплей вже тоді було, хоча не було цього названня, але ми відносились, тобто футболісти відносились один до одного набагато краще, ніж сьогодні.
Ну, в ті часи, значить, все-таки футбол був мирним і фейерплей був.
Менше грошей, все-таки спорт був футбол, понимаєте, в першу чергу. А зараз, на жаль, спорту мало, гроші, гроші.
Ну і, Стефан Михайлович, ви вже сьогодні бажали, я знаю, нашим футболістам багато чого хорошого. Ну і наостанок нашого інтерв'ю, все-таки якесь побажання, як досягнути успіху у футболі, як стати хорошим футболістом в тому плані, от.
Для того, щоб стати хорошим футболістом, треба бути хорошою людиною, в першу чергу. Це, це, це вже практика показує, що, як правило, хороші люди, вони становляться хорошими футболістами. Хоча бувають і за це.
Стефан Михайлович, ну ми дякуємо вам за інтерв'ю, дякуємо, що погодились. Запрошуємо вас постійно до нас у гості на Християнську футбольну лігу. Ну а ви грайте в футбол і будьте здорові!